Ну, сьогодні вранці були досить потужні вибухи. Я не знаю, було влучання чи не було влучання. Світла в нас за самого ранку, з 6 години ранку не було. А потім просто почала зникати вода, і зараз немає взагалі води. І, ну, наша місцева влада повідомила, що на лівому березі з'явиться вода, на правому частково. Чи буде, чи не буде, я не знаю. Тут в парку бювет ми вже на протязі 2 років, ми 2 роки в Києві просто проживаємо, набираємо тут воду і от чекаємо чергу <laughs> набрати води питної, тому що вдома ще діти є, потрібно дітям нам вода.
У меня племяшки два, короче, ну примерно то же самое.
You have imagined that your life will change in incorrect way. For example, you have not water, you are afraid that you will not have a gas, that you will have not light, for example, because a half of Kiev now without light and water. And how do you understand how it will impact your life?
Хозяева, не диктуйте свои правила. Почему? Я сейчас воду ему налью на камеру, скажу, извините, вы из России. Вы так нагло себя ведете, как оккупант.
Впливає на життя наше, на денне життя, так, це дуже незручно. Але якщо правда, це не є проблемою. Проблема в тому, що у нас війна йде. Це єдине зараз проблема, і все.
Ну вот смотрите.